Сьогодні вітряні, сонячні та гідроелектростанції виробляють рекордні обсяги електроенергії. До прикладу, Австрія, потужності сонячної генерації за минулий рік там зросли вдвічі. Чому така популярна саме енергія вітру і сонця? І яка ситуація із зеленою енергетикою нині в Україні? Жанна Дутчак з'ясовувала.
Поля засаджені вітряками та сонячними панелями. В Австрії вони навіть поміж кукурудзою і гарбузами. Моду на зелену енергетику започаткувало містечко Волькерсдорф. Перший вітряк у цій громаді побудували близько 30 років тому. Знаходиться він ось там. Термін його експлуатації всього 20 років, але він і досі працює. І за цей час навколо нього з'явилося іще два десятки вітрових турбін. Інвесторами компанії у 1996 році стали понад 230 місцевих жителів. Ідею вітрової генерації Фріц Герцог підгледів у Німеччині і разом з однодумцями переконав інших містян долучитися до проєкту. Усі скинулися по 1000 євро і вклалися в спорудження першого в країні вітряка потужністю пів мегавата.
Звісно, у нас теж були вагання, і ми могли ці гроші просто віднести в банк під проценти, але дуже хотіли, аби наша громада стала енергонезалежною, тож ризикнули і самі інвестували в будівництво першої турбіни.
І не прогадали, лише ось такий один вітряк потужністю в 1,8 мегавата може забезпечити електроенергію близько 4 тисяч домогосподарств.
На сьогодні ця вітрова турбіна вважається вже застарілою. Ми її побудували ще на початку 2000-х. Сьогодні ми встановлюємо вже більш сучасні 4-7 мегаваттні, які в рази потужніші.
У Волькерсдорфі майже вся енергія із зелених джерел, і кожен житель отримує свої дивіденди – чисте повітря і менші рахунки за світло.
Громади мають надходження в місцевий бюджет, а люди, які живуть в цих населених пунктах, отримують енергію за ціною вчетверо нижчою, ніж інші. Так якщо вартість кіловата зараз 25 євроцентів, то волькерсдорфці платять 6.
Зелена енергія допомогла створити тут бізнес-парк. На його території нині розташований великий завод із виробництва деревної тріски і понад сотня різних компаній. Живиться бізнес не лише від енергії вітру, а й сонця.
Сьогодні ми більше інвестуємо в сонячну енергетику, бо вона дешевша, ніж вітрова.
А ще сонячні електростанції дозволяють отримувати енергію і одночасно обробляти поля. Це нова технологія – агрофотовольтаївка. Вона набирає популярності в Європі.
Це одна з трьох сонячних електростанцій, які ми звели торік. Вона займає понад гектар і виробляє більше як мільйон кіловат електроенергії. Усі сонячні панелі рухомі. Коли настає час збирання врожаю, панелі максимально відхиляються, щоб між ними міг проїхати трактор.
Зараз в Австрії налічується вже півтисячі громад на зразок Волькерсдорфа, жителі яких активно розвивають та інвестують у сонячну, вітрову, гідро- та біоенергетику. І такому розвитку, між іншим, посприяла і російсько-українська війна.
Перша причина – це, звісно, страх залишитися без енергії, якщо Росія зупинить постачання газу. По-друге, ціни на електроенергію за цей час суттєво піднялися. За минулий рік відсоток сонячної енергетики виріс із 5 до 10%. Для України сьогодні це може бути найкращим вирішенням в умовах постійних російських обстрілів. У разі, якщо ви маєте одне велике енергопідприємство, його легко знищити. Але якщо це будуть тисячі сонячних електростанцій в різних місцях, росіяни не зможуть розстріляти усі.
До 2022 року більше як 5% генерації електроенергії в Україні припадало на альтернативні джерела, найбільше на сонячну енергетику.
На жаль, велика частина, це десь близько тисячі мегаватт встановленої сонячної потужності, була або знищена, або захоплена агресором.
Та нині сонячна енергетика почала відновлюватися і в західних регіонах навіть перевищила потужності 2022 року.
Раніше ті виробники сонячної енергії, ті, хто мали у власності приватні сонячні електростанції або промислові електростанції, вони просто могли продавати електроенергію за встановленим тарифом. На сьогодні Україна, українське законодавство розробили новий механізм так званого активного споживача.
А це дозволяє надлишок електроенергії продавати в загальну мережу за ринковими цінами. Уже наступним етапом може стати створення в Україні правових умов і для функціонування енергетичних спільнот, учасники яких зможуть ділитися електроенергією між собою. Жанна Дутчак, Зіной Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.